Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео у нас буде швидкий огляд того, що було на трансляції розробників. На жаль, мені не вдалося провести пряму трансляцію, та й в цілому зараз не найкращий час для стрімів. Проте контент на каналі буде виходити із тією ж регулярністю. Хіба що найближчими днями я планую зробити пост у спільноті і поділитись з вами своїми думками стосовно контенту. Адже, як на мене, зараз більшості людей може бути взагалі не до Ютубу, тож я хотів би зробити контент максимально зручним саме для вас і відповідно внести певні зміни. Принаймні до того часу, як ситуація з електропостачанням стане більш стабільною. Отож, не буду вас більше затримувати, а краще швиденько перейдемо до теми відео. Що ж, мушу зазначити, що стрім розробників, як завжди, був дуже епічним, особливо частина пов'язана з певним персонажем. Отож, не буду спойлерити, але на нас очікує нова проміжна глава основного сюжету, у котрій нам, скоріш за все, пояснять за новеньке анемо око Скарамуша. І так, вже у новому патчі ви зможете побачити його у якості ігрового персонажа, тож розглянемо його навички. Його автоатаки – це повітряні клинки, і усе, що я можу про них сказати, так це те, що виглядають вони доволі незвично і приємно. Проте не бачу сенсу надовго на них затримуватись, адже наступні таланти набагато цікавіші. Наприклад, Єшка дозволяє літати, причому якщо казати про її бойовий потенціал, то це стійка, котра змінює атаки. Взагалі у цієї навички є купа цікавих моментів, таких от як окрема шкала особливої енергії, котра визначає, як довго ви зможете знаходитись у стійці, а також під час польоту від взаємодії з іншими елементами, такими як кріо, гідро та електро, Скара отримає особливі бафи. Отож буде дуже цікаво подивитись на скейли після релізу персонажа, адже від них залежатиме користь таких атак. Проте вже зараз можу сказати, що Скара буде головним дамагером з купою цікавих механік. І остання навичка – це ульта, під час якої Скара стискає атмосферу у кульку і запускає ворогів. Анімація виглядає так, ніби він намагається розтоптати своїх ворогів, і що ж, скоріш за все, це просто здібність, котра завдаватиме доволі великої шкоди. Але крім Скарамуша ми зможемо отримати ще одного нового персонажа, а саме чотирьохзіркову лучницю Хацуне Міко, або як її тут називають, Фарузан. Це доволі цікавий персонаж з просто чудовим дизайном і трохи зверхнім характером, хоча, враховуючи її лор, це й не дивно. Але про нього я розповім трохи більше вже у її власному відео, а зараз мова піде про таланти. Усі її здібності доповнюють дизайн персонажа, тож якимось чином вони пов'язані з геометричними фігурами, і виглядають вони дуже круто. Хіба що у звичайних атак немає нічого особливого, адже цей персонаж, скоріш за все, не буде їх використовувати. На відміну від інших талантів, таких от як елементальна здібність, котра при натисканні наділяє наступну атаку особливим ефектом, що створює вихор і стягує ворогів у одну точку. І при цьому навичка буде декілька варіантів активації, в залежності від того, чи зачепите ви пострілом непосередньо ворогів, або ж його буде спрямовано на точку. Наскільки вагомі від цього будуть відмінності, поки що не зрозуміло, але цей ефект можна накласти навіть на ваших друзів і зробити їх епіцентром вихру, що доволі цікаво і корисно. В свою чергу ульта створює літаючу фігуру незрозумілого для мене походження, котра буде переміщатись за певним паттерном навколо. Так само, як і минула навичка, атаки ульти будуть знижувати резист ворогів до анемо стихії, а також бафати бонус анемо шкоди союзникам. До речі, діяти цей баф буде у доволі великому радіусі, а не лише у місці останньої атаки, а також під час дії ульти інші персонажі, що завдаватимуть анемо шкоди, отримують баф до АТК.
на основі базової атаки Фарузан. Тобто виходить, що це такий оновлений Беннет, хіба що без хілу, а також повністю спрямований на баф шкоди для анемо персонажів. Тепер мені дуже цікаво, якими стануть пачки з анемо персонажами, особливо зі Скарою та драйверами, котрі також використовують анемо атаки. Що ж, а якщо вам цікаво, коли можна буде отримати цих персонажів, то нумо розглянемо банери. У першій половині будуть Скара, а також Іто, але ще й до того приємною новиною буде те, що Фарузан також знаходиться у першій половині, що буде доволі зручно для тих, хто вирішить крутити Скарамуша. А ось друга половина банерів повністю складається з реранів, проте яких це вже варто вашої уваги, адже ви зможете помолитись заради Райден або ж Аято. Обидва персонажі є доволі сильними і цікавими, тож обирати може бути доволі важко. А ось яким будуть збройні банери, доволі очевидно, адже вони складатимуться із сигнатурної зброї. Проте про одну з них я все-таки розповім, адже це новий каталізатор і відповідно Сігна Скарамуша, котра має доволі велику базу, а також крит шкоду у допстаті. А пасивна навичка цієї зброї збільшує швидкість та шкоду від звичайних атак, отож Сігна сто відсотків буде потужною для Скари, проте не впевнений, чи підійде іншим каталістам, проте, скоріш за все, так, адже більшість із них грає через звичайні атаки, тож ця зброя може бути доволі корисною. Проте не лише Сігна та Фарузан бафують анемо стихію та звичайні атаки. Крім того, у цьому патчі нарешті з'явиться два нових сети. Більш детально ми їх розглянемо в одному з наступних відео з коротким, проте більш заглибленим оглядом сетів та їх бонусами з перекладом. Проте вже зараз зазначу, що перший сет є мастхевом для Скарамуша та, можливо, інших анемо персонажів, адже він бафає анемо шкоду, а також звичайні та заряджені атаки, збільшуючи їх шкоду та швидкість. А ось другий сет вже більш ситуативний і потребує більш детального огляду, але при цьому доволі цікавий, адже він збільшує майстерність стихій, а також конкретно збільшуватиме шкоду від закриття реакцій цвітіння, гіперцвітіння та роздратування. Тож ці пачки стануть ще сильнішими, а крім того, ви зможете більш варіативно збирати персонажів, котрі власне закривають ці реакції. Якщо чесно, звучить дуже круто, і, наприклад, Яе Міко тепер можна буде збирати у цей сет, ставити її у пачки через гіперцвітіння, збираючи її повністю майстерність стихій. І я навіть боюсь уявити, яким там буде максимальний демедж. Це реально дуже круто, тож я чекатиму на вихід цього сету. Ну і звичайно ж, на нас очікують нові івенти. Із цікавого можу зазначити меч парасольку, котрий можна буде отримати в основному івенті патчу. В свою чергу ця подія складатиметься з різних міні-ігор. І не знаю, наскільки вони будуть цікавими, але особисто мені сподобались івенти патчу три два, тож думаю, що і цей івент буде доволі непоганим. А також у мене для вас просто прекрасна новина. До Геншину повернуться хованки. Нарешті, ті самі хованки. Це, напевно, мій улюблений івент за весь час перебування у Геншині. Тож було б реально чудово пограти у нього з іншими ютуберами на стрімах, а також із підписниками, проте не знаю, чи вийде щось таке організувати. Але подивимося, якою буде ситуація, і як буде можливість, буду робити пости з анонсами таких подій у спільноті, а також на сервері у Discord. А наостанок скажу, що у Геншині вже у наступному патчі з'явиться обіцяна карткова гра. Виглядає вона доволі цікаво, але при цьому поки що доволі важко сказати, наскільки вона буде глибокою та різноманітною. Але у розробників ставлення до неї точно серйозне, адже там навіть буде змагальний режим. Знов таки подивимось на неї вже після релізу. Не знаю, у якому форматі буду робити огляд на цю нову механіку, але скоріш за все якийсь контент на цю тему буде. Що ж, а на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Сподіваюсь, ці короткі новини були цікавими та корисними для вас. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей.